Здоровкаюсь. Щось просто неймовірне відбувається зараз у світі залізного спорту. Усі дедліфтери немов би подуріли і синхронно один за одним протягом тижня, можливо півтора, видають якісь просто дивовижні результати у становій тязі. І знаєте, з цього всього можна навіть якийсь топ складати, можливо, рейтинг топ-5 або і топ-10, якщо добре пошукати і ще щось нашкребти. Але виступають усі у різних категоріях, хтось з лямками, хтось без. Тому таке порівняння, можливо, буде некоректне, але показати це я вам мушу. Для початку глянемо результат сера Дейва Річардсона. Це британський паверліфтер, я його вже колись згадував у своїх відео, а нещодавно він потягнув 400 кг на 5 повторень, без екіпи і без лямок, просто голими руцями. У самому кінці сір Дейв ще й знущально показав, що його різносторонній хват готовий і до більших навантажень. Річардсон, до слова, минулого місяця зібрав 1078 кг у 125 ваговій категорії. 460 кг від Тора я вже показував, тому тут без зайвих слів, просто щоб освіжити в пам'яті. Чудовий челендж придумав собі Jamal brawner. Ну а що робити? Колтона якось наздоганяти треба. Для цього американець кожен день тяне 800 плюс фунтів або по-нашому 363 із копійками кілограм. Зазвичай це сингли, але вже на шостий день такого експерименту Джамал видав результат у 365 кг на 5 повторень. Нагадаю, що виступає атлет в категорії до 110 кг. Власне, не згадати самого Coltona engelbrehgt теж не маю права. Зовсім нещодавно на своїх тренуваннях атлет справлявся з тягою 400 кг на 6 повторень у трьох підходах. Останній із них якраз на відео. Знову виходить на захмарні ваги jesus olivares. На початку січня Мега Годжіра тягнув 412,5 кг на раз, а уже на днях він осилив 385 кг на easy 3 повторення. У мене просто немає сумнівів, що цей американець поб'є світовий рекорд IPF цього року у Шеффілді. Питання тільки залишається – наскільки. До речі, про цей хват. Ефективність його безперечно висока, але висока тут також і імовірність відірвати свій біцепс до собачої матері. Найсвіжіший приклад стався буквально півтора тижні тому. Кен Купер, який дуже жорстко колись рвав свої коліна, відео про це є у мене на каналі, надірвав тепер через такий хват і біцепс. Я думаю, що олди також мають пам'ятати, як через такий хват відривав собі біцулю і Павло Наконечний.
Організатори Arnold Strongman Classic заявили, що дадуть 101 тисячу доларів тому, хто потягне 501 плюс кілограм на слонячому грифі. Активізувався одразу Бобі Томпсон і виклав свою тягу у 381 кілограм на 3 повторення. Без екіпи. Знову хайпує на становій тязі Венцеслав Дімітров із Болгарії. 460 кг на 3 повторення. Амплітуда тут ня. Здається, що потрохи повертає свою топову форму Дані Грігсбі. Британець нещодавно потягнув 435 кг на техаському грифі на 2 повторення. Готується вигравати станову тягу на найсильнішій людині Європи Рауно Хейнла. Для цього дід уже тягне 440 кг. Ну і закінчимо ми кардіо від одного із моїх улюбленців у стронгмені Меттью Рага. 300 кг станової тяги на 12 повторень. Це щось взагалі законне? Ну якось так, друзі. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Підписуйтесь на канал, бо я готую для вас один дуже і дуже цікавий, як на мене, ролик, про який дехто з вас просив уже дуже і дуже давно. Я все ще пам'ятаю. Думаю, що він вийде уже зовсім скоро. Тому тягайте залізо та бувайте здорові!